На жаль, лідером щодо кількості пожеж в цілому і, зокрема, кількості пожеж в екосистемах залишається Коростенський район. Всього за цей період, а саме з 28.08 по 2.09 поточного року, на території міста Коростеня Коростенського району виникло 29 пожеж, з них 23 в екосистемах. Причому за останню добу, друге число, станом на сьогоднішній ранок, 7 пожеж в екосистемах. Ми вважаємо, що в тому числі, а можливо і перш за все, саме така велика кількість пожеж в екосистемах є причиною, першопричиною виникнення задимленості, в тому числі в місті Коростені. Далі, Житомирський район. Також за цей період в районі виникло 20 пожеж, з них 10 пожеж в екосистемах. Причому за останню добу 5 пожеж в екосистемах. Що також, на нашу думку, поряд з тими загораннями, які все ж таки відбуваються на військовому полігоні, створюють певну задимленість в місті Житомирі. Далі, Олевський район. Складний район з точки зору навантаженості, лісами, торфами і таке інше. Всього за цей період 11 пожеж, з них в екосистемах 8. 4 пожежі в екосистемах за останню добу. Лугинський район. Всього 6 пожеж, пожеж в екосистемах 4. За останню добу 3 пожежі в екосистемах. Овруцький район. Всього 7 за цей період, в екосистемах 3. За останню добу, на щастя, пожеж не зареєстровано в екосистемах.